Перше послання святого Апостола Павла до Тимофія. Павло, апостол Христа Ісуса, з волі Бога Спасителя нашої Христа Ісуса, надії нашої до Тимофія, щирого Сина за вірою, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі. Щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на без безкраї, що викликують більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу це любові чистого серця, і доброго сумління, і лукавої віри. Дехто втім прогрішили були та вдалися. Пустомовність вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його, та відає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних та для неслухняних, нечистивих і грішників. Безбожних та нечистих, для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці за славною Євангелією блаженного Бога, яка мені звірена. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Ісусу Христу, Господу нашому, що мене за завірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю Христі Ісусі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос. На першім мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному богові честі слава на вічні віки. Амінь. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися, та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. Амінь.